Джейн Остін. Гордість і упередженість. Розділ 3. Хоч як намагалася місіс Беннет, підтримувана своїми дочками, якомога більше розпитати свого чоловіка, вона так і не змогла витягнути з нього достатньо, щоб скласти якесь більш-менш задовільне уявлення про містера Бінглі. Вони наскакували на нього з різних боків, ставили відверті запитання, робили хитрі припущення та приховані натяки, але він уміло їх уникав, і врешті-решт їм довелося вдовольнитися другорядною інформацією, яку отримали від своєї сусідки пані Лукас. Її відомості були дуже позитивними. Добродію Вільяму містер Бінглі сподобався надзвичайно. Він був зовсім молодий, напрочуд вродливий, дуже приязний і на додаток до всього цього збирався прибути на запланований бал у товаристві своїх численних друзів. На краще годі було й сподіватися. Від любові до танців не так уже й далеко до кохання, тож сподівання на кохання містера Бінглі висловлювалися щонайсильніші. «Якщо мені доведеться побачити, як одна з моїх дочок щасливо вийде заміж і житиме в Недерфілді, – сказала місіс Беннет своєму чоловікові, – а й іншим поталанить вийти заміж так само гарно, то мені більше нічого й не залишатиметься бажати». Через декілька днів містер Бінглі зробив містеру Беннету візит у відповідь і просидів із ним 10 хвилин у його бібліотеці. Він мав надії, що його ощасливлять зустріччю з дівчатами, про чию вроду чув уже багато, та зустрівся лише з їхнім батьком. Самим же дівчатам поталанило дещо більше, бо вони мали змогу розгледіти з вікна другого поверху, що на ньому був синій піджак і що приїхав він на вороному коні. Невдовзі по тому його було запрошено на обід, і місіс Беннет уже обмірковувала, які ж страви, що зроблять честь її вмінню господарювати, вона подасть до столу, як надійшла відповідь, що змусила відкласти обід на невизначений термін. Наступного дня містеру Бінглі необхідно було побувати в місті, тому він ніяк не міг прийняти таке почесне запрошення і далі в такому ж дусі. Місіс Беннет була прикро вражена. Вона не могла второпати, що це за справи такі могли з'явитися у нього в Лондоні, коли він лише вчора прибув до Гертфордшира. У неї виникли побоювання, що, може, він отак і живе, скаче з місця на місце і ніколи не осяде належним чином в Недерфілді. Пані Лукас дещо розвіяла її побоювання, висунувши ідею, що він поїхав до Лондона лише для того, щоб назбирати численне товариство для запланованого балу. Незабаром поширилася чутка, що з собою містер Бінглі має привезти 12 дам і 7 кавалерів.
Така кількість дам стурбувала дочок містера Беннета, але за день до балу вони заспокоїлися, прочувши, що з ним із Лондона приїхало тільки шестеро людей, п'ятеро його сестер і двоюрідний брат. А коли прибуле товариство зайшло до кімнати для танців, то виявилось, що складається воно лише з п'яти осіб: містера Бінглі, двох його сестер, чоловіка старшої з них і ще одного молодика. Містер Бінглі був гарний і виглядав шляхетно. Він мав приємну зовнішність та невимушені природні манери. Сестри його були жінками елегантними і модно вдягненими, у них відчувався певний шарм. Його зять, містер Герст, виглядав як джентльмен, але не більше того, однак приятель його, містер Дарсі, незабаром прикував увагу всіх присутніх у кімнаті своєю елегантною, високою статурою, гарними рисами обличчя, шляхетною зовнішністю, а ще чуткою про свої 10 тисяч фунтів на рік, що поширилася кімнатою відразу ж, як він до неї зайшов. Чоловіки в один голос заявили, що він виглядає як справжній мужчина. Дами ж проголосили, що він навіть гарніший за містера Бінглі. Піввечора його споглядали з надзвичайним захватом, аж доки його манери не викликали загальний осуд. У результаті хвиля його популярності покотилась у зворотньому напрямку. Виявилося, що він бундючний, що вважає себе вищим за оточуюче товариство, все викликало в нього лише роздратування, тепер його не міг урятувати навіть великий маєток у Дербіширі. Зійшлися на тому, що обличчя в нього відразливе і неприємне, і що ні в яке порівняння зі своїм другом він іти не може. Містер Бінглі незабаром перезнайомився з усіма головними особами, що були присутні на балу. Був він жвавий і невимушений, не пропустив жодного танцю, висловлював незадоволення, що бал закінчився рано, і казав, що сам влаштує бал в Недерфілді. Такі приємні якості промовляли самі за себе. Яка вражаюча відмінність між ним та його приятелем. Містер Дарсі потанцював лише двічі, один раз із місіс Герст, а другий із міс Бінглі, не дозволив рекомендувати себе іншим дамам і решту вечора провів, походжаючи кімнатою і час від часу розмовляючи з кимось із своєї компанії. З його характером усе було ясно. Це був найбундючніший, найнеприємніший чоловік на світі, і всі сподівалися, що він до них більше ніколи не приїде. Одним із найбільших його супротивників стала місіс Беннет, чиє незадоволення його загальною поведінкою посилилось і перетворилося на цілком конкретне обурення через те, що він відверто проігнорував одну з її дочок. Через брак чоловіків Елізабет Беннет довелося пропустити два танці. Частину цього часу містер Дарсі простояв недалеко від неї, і вона підслухала розмову між ним та містером Бінглі, котрий на якусь мить перервав свій танець і підійшов, щоб умовити свого друга теж потанцювати. «Нумо, Дарсі», – сказав він, – «послухай-но мене, ходімо танцювати. Не можу дивитись, як ти тут стовбичиш сам один, виглядаючи цілковитим бовдуром. Краще б ти потанцював». Ні в якому разі. Ти ж знаєш, що я терпіти цього не можу, за винятком, коли я вже знайомий зі своєю партнеркою. Наразі ж не бачу для цього ніякої можливості. Твої сестри зайняті, танцювати ж з будь-якою іншою з жінок, що є в цій кімнаті, було б для мене справжньою карою. Заради Бога, не будь такий прискіпливий, вигукнув Бінглі. Слово честі, я ще ніколи не зустрічав так багато приємних дівчат, як на цьому вечорі. Деякі з тих, що ти бачив, надзвичайно гарненькі. Та дівчина, з якою ти зараз танцюєш, єдина справді гарна жінка в цій кімнаті, сказав містер Дарсі, поглянувши при цьому на найстаршу із сестер Беннет. О, вона найчарівніше створіння, з яким мені коли-небудь доводилося танцювати. Але одна з її сестер сидить якраз за тобою. Вона гарненька і, здається, надзвичайно приязна. Дозволь моїй партнерці відрекомендувати тебе. Про кого ти говориш? Обернувшись, містер Дарсі швидко поглянув на Елізабет, перехопив її погляд, потім відвів очі й холодно мовив. Вона нічогенька, але недостатньо гарна, щоби привабити мене. Наразі ж я не в тому настрої, щоб виручати молодих дівчат, погорджених іншими чоловіками. Повертайся краще до своєї партнерки і радій з її посмішок, бо зі мною ти надаремне витрачаєш час. Містер Бінглі послухався його поради. Містер Дарсі пішов, залишивши в Елізабет не надто теплі почуття на свою адресу. Одначе своїм подругам вона розповіла цю історію надзвичайно поблажливо, бо була людиною жвавої та грайливої вдачі, й тому її тішило все сміховинне. Для їхньої ж родини загалом цей вечір пройшов приємно. Місіс Беннет побачила, що її найстарша дочка дуже сподобалася всій недерфілдській компанії. Містер Бінглі танцював із нею двічі, її помітили також і його сестри. Джейн раділа цьому не менше, ніж її мати, але не так емоційно. Елізабет раділа за Джейн.
Мері чула, як у розмові з міс Бінглі хтось відізвався про неї як про найосвіченішу дівчину в окрузі. Кетрін та Лідії теж поталанило. Їх постійно запрошували танцювати, тому необхідність постійної наявності кавалерів поки що була тим основним враженням, яке склалося в них про цей бал. Тож усі вони в гарному настрої повернулися до Лонгберна, села, в якому вони жили і основними мешканцями якого вони були. Виявилося, що містер Беннет іще не спить. Беручи до рук книгу, він забував про час. У цьому ж випадку події вечора, що спричинилися до таких приємних сподівань, викликали в нього велику цікавість. Містер Беннет плекав надію, що всі уявлення його жінки про новоприбульця виявляться хибними, але дуже швидко він переконався, що йому доведеться вислухати зовсім іншу історію. «Мій дорогоцінний містере Беннет», – вигукнула дружина, входячи в кімнату. «Вечір був пречудовий, бал просто прекрасний. Шкода, що вас із нами не було. Всі були в захваті від Джейн. Усім вона сподобалася надзвичайно. Всі казали, що вона виглядала дуже гарно. Містер Бінглі теж вважав, що вона просто чарівна, і навіть двічі з нею потанцював. Джейн була єдиною жінкою серед присутніх, яку він запросив удруге. Спершу запросив міс Лукас. Мені було вкрай неприємно спостерігати, як він із нею танцює. Однак вона йому зовсім не сподобалася. Мабуть, взагалі нікому не сподобалася, що, між іншим, і не дивно. Коли ж до танцю стала Джейн, то вона його просто вразила. Тож він спитався, хто вона, попросив, щоб його відрекомендували їй, і запросив її до наступного танцю. Третій він танцював із міс Кінг, четвертий із Марією Лукас, п'ятий знову з Джейн, шостий із Лізі, а Буланже... «Якби він хоч трохи поспівчував мені, – нетерпляче вигукнув її чоловік, – то не танцював би так багато. Прошу тебе, не перераховуй його партнерок. Господи, і чому він тільки не розтягнув литку під час першого ж танцю?» «Та годі вам, любий, – продовжила місіс Беннет. – Я від нього просто в захваті. Він такий гарний, такий гарний. А сестри його, жінки надзвичайно чарівні. Ніколи в житті я не бачила таких елегантних платтів, як у них. Смію сказати, що мереживо на сукні місіс Герст було...» Її знову перебили, містер Беннет запротестував проти будь-якого опису прикрас. Тому його дружина змушена була шукати інше відгалуження цієї теми і розповіла, З гіркотою в голосі і з деякими перебільшеннями про вражаючу грубість містера Дарсі. Але запевняю вас, додала вона, Лізі небагато втратила від того, що не відповідала його примхливій уяві, бо він чоловік надзвичайно неприємний, просто жахливий, зовсім не вартий того, щоб йому догоджати. Такий пихатий, такий марнославний, ну просто нестерпний. То тут ходив, то там, вдаючи із себе велике цабе. Ти ба недостатньо вродлива, щоб із ним танцювати. Шкода, мій любий, що тебе там не було, ти б точно збив із нього пиху. Я його просто терпіти не можу. Розділ четвертий. Коли Джейн та Елізабет лишились удвох, то перша, котра раніше не поспішала вихваляти містера Бінглі, тепер зізналася своїй сестрі, як сильно сподобався він їй. Він такий, яким і має бути молодий чоловік, розважливий, доброзичливий, жвавий. А які прекрасні в нього манери! Я таких ніколи не зустрічала раніше. Така невимушеність, така бездоганна вихованість. А ще він вродливий, додала Елізабет, бо окрім усього іншого, молодий чоловік має бути по можливості ще й вродливим. Тож він особистість просто бездоганна. Мені було так приємно, коли він запросив мене до танцю вдруге. Я й не сподівалася на такий комплімент. Та невже? Зате я сподівалася замість тебе. У цьому, власне, і полягає одна із значних відмінностей між нами. Тебе компліменти завжди захоплюють зненацька, мене – ніколи. Що могло бути природничим із його боку, ніж запросити тебе знову? Він просто не міг не побачити, що ти вп'ятеро привабливіша за будь-яку іншу жінку в кімнаті. Для цього не потрібно особливої галантності. Так, він дійсно дуже привабливий. Нехай тобі подобається, я не проти. Тобі ж часто подобалися типи набагато дурніші за нього. Лізі, люба, чого це ти? Та нічого. Просто ти надто схильна симпатизувати людям узагалі. Ти ні в кому не бачиш ніяких вад. Всі на світі здаються тобі добрими та приємними. Ніколи в житті я не чула, щоб ти про когось говорила погано. Та просто я ніколи не поспішаю когось засуджувати, хоча завжди кажу те, що думаю. Я знаю, що це так, і саме це дивує мене найсильніше. При твоєму здоровому глузді і бути такою незрячою до глупства та дурощів інших людей. Показна доброта – явище досить поширене, воно зустрічається скрізь. Але бути доброю без удаваності та навмисності, кожному бачити лише добро і навіть перебільшувати його справжню міру, не помічаючи при цьому поганих рис, на це здатна лише ти.
Так значить, тобі й сестри його сподобались, еге ж? Між іншим, їхні манери гірші за його. Спершу так воно й здається, та якщо з ними поговорити, то виявляється, що вони дуже приязні жінки. Міс Бінглі житиме разом зі своїм братом і керуватиме хазяйством. І я майже не сумніваюся, що в її особі матимемо прекрасну сусідку. Елізабет мовчки вислухала, та почуте не переконало її. Загальна поведінка на балу сестер містера Бінглі не була розрахована на те, щоб сподобатися. Елізабет була кмітливішою, спостережливішою і не такою поступливою, як Джейн. До того ж на її судження не впливали знаки симпатії з чийогось боку, і тому вона була мало налаштована на схвальне ставлення до цих дам. Так, вони дійсно були елегантними та вишуканими дівчатами. Їм не бракувало доброзичливості, коли їм догоджали. Вони були здатні видаватися приємними тоді, коли це було їм потрібно, одначе залишалися пихатими й марнославними. Сестри містера Бінглі були досить вродливими, освіту отримали в одному з найкращих у Лондоні приватному інституті шляхетних дівчат, мали статок у 20 тисяч фунтів і звичку жити на широку ногу. Спілкувалися вони з людьми зі становищем, тому мали всі підстави бути гарної думки про себе та поганої про інших. Походили вони з респектабельної родини, що мешкала в північній Англії. І ця обставина закарбувалась у їхній пам'яті ще глибше, ніж та, що їхнє багатство, а також багатство їхнього брата, було набуте завдяки торгівлі. Статок на суму близько 100 тисяч фунтів містер Бінглі успадкував від свого батька, котрий мав намір придбати маєток, але помер, так і не встигши цього зробити. Містер Бінглі теж намірявся придбати маєток, інколи зупиняючи вибір на графстві, в якому він мешкав, але тепер, коли винайняв пристойний маєток і отримав право на мисливство, ті, хто добре знали його безтурботну вдачу, почали побоюватися, що решту свого життя він проведе в Недерфілді, а справу придбання маєтку перекладе на плечі наступного покоління. Його сестрам дуже хотілося, щоб він мав власний маєток, і хоча містер Бінглі оселився в Недерфілді як постоялець, міс Бінглі була зовсім не проти відігравати там роль хазяйки. Це стосувалось і місіс Герст, яка вийшла заміж за чоловіка скоріше шляхетного, ніж багатого, який абсолютно не збирався вважати свій будинок її домівкою, якщо так не вважала вона. Не минуло і 2 років після повноліття містера Бінглі, як йому порадили подивитися Недерфілд Хаус, і він піддався спокусі. Півгодини він роздивлявся ззовні та всередині, вдовольнився розташуванням основних кімнат і вихваляннями власника на адресу маєтку та негайно погодився винайняти його.
З містером Дарсі його пов'язувала міцна дружба, незважаючи на велику відмінність їхніх характерів. Дарсі вподобав Бінглі за невимушеність, відкритість і піддатливість його вдачі, котра дуже сильно відрізнялася від вдачі його власної, що, здавалося, його цілком задовольняла. Бінглі непохитно вірив у силу дружніх почуттів Дарсі та надзвичайно поважав його думку. Своїми розумовими здібностями Дарсі переважав Бінглі. Не те, щоб останній не добирав розуму, просто Дарсі був справді дуже тямущий. Але водночас був зверхнім, стриманим, прискіпливо примхливим, а його манери, попри їх витонченість, були не надто привітними. І саме з цього погляду його друг мав велику перевагу. Бінглі міг розраховувати на симпатію оточуючих скрізь, хоч де б він був. Дарсі ж усюди постійно викликав у оточуючих роздратування. Характерним щодо цього був той спосіб, у який вони описували меритонський бал. Ніколи в житті не зустрічав Бінглі таких приємних людей чи таких гарненьких дівчат. Усі ставилися до нього з надзвичайною приязністю та увагою. Не було ніякої формальності, ніякої скутості, дуже швидко він перезнайомився з усіма присутніми в кімнаті. Що ж до міс Беннет, то він і не уявляв собі, що жінка може бути такою божественно вродливою. Дарсі ж, навпаки, побачив зібрання людей не надто красивих, не по моді вдягнених, до яких він не відчув ніякого інтересу і від яких не отримав ні задоволення, ні виявів симпатії. Так, він не заперечував, що міс Беннет гарненька особа, але, на його думку, вона надто багато всміхалася. Місіс Герст і її сестра не заперечували й додали, що вони від неї в захваті, що вона їм подобається, і дійшли остаточного висновку, що міс Беннет гарненьке дівча, про яке вони були б не проти довідатися більше. Отож сестри закріпили за міс Беннет статус гарненької дівчинки, і їхній брат усвідомив, що ця схвальна характеристика наділяє його правом думати про неї так, як йому заманеться.